Після трьох днів подорожі без електрики і води пасажири круїзного лайнера «Costa allegra», який нарешті дістався Сейшельських островів, поспішають повернутися додому. Компанія-судовласник забронювала для пасажирів невдалого рейсу понад шістсот місць у літаках, а також чотириста кімнат у сейшельських готелях для тих, хто погодився на пропозицію провести залишок відпустки на островах.
How they managed to do it, they were incredible.
Люди, які гасили вогонь, як вони впоралися, не розумію. Екіпаж працював двадцять чотири години на добу, усі намагалися їм допомогти. Люди ходили з пластиковими пакетами, збирали усіляке сміття.
Disposing of everything.
Siamo ben contenti di tornare.
Ми раді, що повертаємося додому. Нам запропонували залишатися на Сейшелах ще на п'ятнадцять днів, але ми не хотіли після всього того, що довелося пережити. Не було води у туалетах, не було води, щоб помитися, не працювали кондиціонери.
Non c'era l'aria condizionata.
Як видно з аматорського відео, після пожежі на лайнері пасажирам вдавалося зберігати спокій. Хоча деякі упродовж цього часу, поки судно тягли на буксирі до Сейшел, воліли не розлучатися зі своїми рятувальними жилетами. Найважче ж було змиритися з відсутністю каналізації.